Перед тим, як щось взяти у своєму житті, важливо відростити психічні ручки, які можуть ці можливості взяти. Дуже часто в нашому житті є багато, безліч варіантів реалізації, але так склалося, що в дитинстві нам по цим психічним ручкам дуже часто били: так не можна, так не гарно, що ти робиш, мені за тебе соромно, перестань, не йорзайся, та як ти таке посміла зробити, гарні дівчатка, хлопчики так не вчиняють, що ти позориш нашу сім'ю. І вони так і, знаєте, утрухлявили і взагалі кудись зникли. І зараз в тій зоні, де реалізація вашого бажання, де реалізація ваших можливостей, у вас може звучати цей голос тільки по відношенню до себе. І ви замість того, щоб взяти то, що хочете, ви починаєте себе переконувати, що воно якесь не таке. Тому що всередині ведеться оцей діалог. І так важливо зосереджувати свою увагу не завжди на тому, що довкола мене, які можливості, а ще наскільки я можу їх прийняти всередину.